Продовжуємо з вами виконувати викопіровку з генплану. І сьогодні ми будемо наносити поверховість та розміри. Ну, давайте спочатку з поверховості. Нагадаю вам, ось тут в умовних позначках у вас написано, що якщо будівля, ви плануєте будівлю до п'яти поверхів, то поверховість позначається крапочками в куточку. В нижньому можна правому, можна лівому, це не принципово, куточку. Далі, якщо поверхів буде більше, ніж п'ять, то тоді ми пишемо буквами та цифрами, наприклад, сім поверхів, дванадцять поверхів чи шість поверхів. Тобто будемо ось так позначати. Переходимо в AutoCAD. Першим я буду позначати свій будинок. І мій будинок я планую зробити сім поверхів. І тобто ми пам'ятаємо, що якщо сім поверхів, то я повинна просто написати сім поверхів. Текст, текст і пишу сім поверхів. Так, розтягную строчечку, розтягую строчечку. Дивлюся, що воно в мене дуже таке величеньке. Заходжу в властивості і, мабуть, один крапка вісім. Ось зменшила. І перенесу тут так в куточок, як мені потрібно. Наступним буду маркувати, наприклад, дев'яти, ті, що вище мають поверхів за моїм планом. Ось в мене оці я планую зробити дев'ятиповерхівки. Оцей, мабуть, такий Г-образний будиночок, сімиповерхівка. Оці всі це в мене будуть п'ятиповерхівки. Я сама планую. Це в мене буде школа, пам'ятаємо, і дитячий садок. Я просто копіюю, там, де в мене дев'ятиповерхівки, копіюю, можу за куточок так взяти і поставити та змінити кількість просто поверхів. дев'ять поверхів в мене буде та дев'ять поверхів. Наступний мій будиночок, де в мене? Ось він. Так, копіювати. Ось це в мене також буде сімиповерхівка. Можна назвати восьмиповерхівка, як завгодно. Так, тепер наші залишилися п'ятиповерхівки. Для того, щоб зробити крапочки для позначення, ну, ми використаємо просто відрізок. Ми перейдемо на площа, шар, відрізок. Ось я приближаю просто до вас і роблю перший кінець відрізку, так, клацаю. І тут же один в одному так я зроблю, ніби крапочку, і другий кінець відрізка. Клацаю. Enter, я закінчила. Я можу оцей кружечок просто вибрати більшим, там шістдесят. Візуально, бачите, він збільшиться. Давайте подивимося на перегляді.
Його видно, так? Можемо ще збільшити. Можемо ще збільшити. Ось він. шістдесят можемо зробити сімдесят, вісімдесят цю крапочку. І таких крапочок, якщо в мене це п'ятиповерхівка, мені потрібно п'ять штук. Копіюю. Так. Хай там відстань, ну, один, дивимося, один міліметр, мабуть. Ще один – це два, ще один – це три, і ще один міліметр – це чотири. Тобто ось в мене я позначаю так свою п'ятиповерхівку крапочками. Звичайно, я копіюю і всім задаю моїм п'ятиповерхівкам, всім я задаю цю поверховість. Так, я скопіюю цю поверховість і для школи одразу, і для школи, але поміняю, і для мого дитячого садка. Школа, ви плануєте собі триповерхову або чотириповерхову школу. Я зроблю триповерх, о, вірніше, чотириповерхову школу. Ось я видалю одну крапочку і собі зроблю двоповерховий садочок. Двоповерховий. Його більше не можна влаштовувати, чим два поверхи, тому що там маленькі дітки, і їм буде не дуже зручно підійматися на третій поверх. Вони, там ліфта немає в нас. Тобто ми розставили поверховість. Майданчики, вони не мають поверховості, ми їх так і залишаємо, ось ці майданчики. Далі ми будемо наносити розміри. Розміри є зовнішні і розміри є внутрішні. Щоб нанести зовнішні розміри, це дуже легко зробити. Розмір клікаємо і витягуємо, ну, на п'ятнадцять можемо міліметрів підтягнути. Так. І вертикальний розмір на п'ятнадцять міліметрів. Можемо це зробити. Переміряйте, подивіться, може воно відтягнуло не на дванадцять чи на, не на п'ятнадцять. Ну, як завжди, у нас тут такі, тобто ви зорієнтуєтесь, що, нам, що вам потрібно зробити. Ми винесли зовнішні розміри. Ще ось давайте подивимося, є внутрішні розміри, які будуть протягуватися наскрізь через весь генплан вдоль та поперек. Обов'язково ця лінія повинна пройти через ваш проєктуємий будинок. Так як в мене ось, ось мій проєктуємий будинок, так, то я з нього, мабуть, і почну. Дивіться, розміри. І з нього, мабуть, і почну. Так, Так, і поставлю. Тоді я там буду, може, їх двигати, можна ось так. Поставила розмір. Тепер я заходжу в анотації і хочу продовжити. І продовжую до моєї дороги. Сама дорога. Далі все, що попадається мені на шляху. Мій будиночок, так? Мій будиночок. Далі потягнула. В мене тут потрапляє, бачите, дорога. Так, дорога, дорога, дорога потрапляє, так? І ось моя дорога, так? Enter. Тепер мені ще вниз треба продовжити, так? Продовжити я. Тільки тепер мені треба стрілочку натиснути «Вибрати розмір», і я піду ось з цього розміру і пішла вниз. До мого будиночку, будиночок, до дороги, дорога, до будиночку, будиночок. Потрапила моя площадка чи майданчик, майданчик і ось край, край. Enter. Тобто я повністю протягнула лінію. Я дивлюся уважно, може тут якісь ем, поперекреслювали, так, мої дороги. Я можу попереносити, так, перенести тільки текст, можна так вище трошечки, щоб, щоб не перекреслювалася моя цифра. Ось так, десять попереносити, вісім, чотири, все, все, в принципі, інше мене не задовольняє. Так же точно я буду протягувати через е, свій будиночок поперек. Розмір. Спочатку протягну свій будиночок. Так, ну можна десь тут, де завгодно, можна нижче, отак показати, як вам подобається. Клікаю. І тепер продовжити. І потягнеться ось сюди до дороги, поширення моє і до кінця мого, ось до середини так прив'яжуся. Enter. Знову таки продовжити. Тепер стрілочку вниз на клавіатурі, вибираємо розмір, від якого продовжити. Мені ось він. Так, і поїхала в цю сторону. До дороги, дорога. До дороги, ну і тут дорога. Потрапили, мій майданчик потрапив, так. І край. Enter. Все. Я протягнула горизонтальну та вертикальну розмірну лінії. Всі інші будиночки, які не потрапили, які не потрапили, так, до моєї розмірної лінії, я буду виносити розміри всі окремо.
Так, бачимо ось, так, тридцять шість на тридцять шість, ось дванадцять, а на цьому будиночку в мене довжина, наприклад, на цьому будиночку ширина, на цьому довжина, якщо вони одинакові. Ось, наприклад, на цих п'ятиповерхівках на одній якійсь показана ширина, на другій якійсь довжина. Тут потрапило просто ось у нас цю лінію. Якщо не потрапив повністю весь дитячий садок, показую довжину та ширину. Такий він будиночок один, то на ньому я показую і довжину, і ширину. Тобто показую всі параметри моїх будівель та споруд, щоб мені можна потім було порахувати будівельний об'єм та площу. Ось школа моя не потрапила. Показую загальні розміри. Раз, загальний розмір два. Так, буду зміщати там. Тепер не потрапила ось. Раз. І на цьому покажу ширину. Будь-де. У мене ширина тут потрапила чи довжина, так? А інший параметр не потрапив. Значить, я виносю або вище, або нижче. Дивитесь саме. Так, ага, не там захватила, мабуть. Так, розмір. Ось він. Ось так. Далі. У мене ця площадочка також не все потрапило. Тобто я, значить, отак. І виносю, мабуть, сюди трішечки далі ставлю. Так, і мої п'ятиповерхівки. На будь-якій я покажу ширину і на будь-якій покажу довжину, як вам хочеться, на будь-якій можна. Тут в мене не потрапила загальна довжина. Також я виносю загальну довжину моєї ось будівлі. Так, притягнуло кудись, незрозуміло. Так, загальна, куди ти тягнеш. Так, і загальна ширина, мабуть, немає в нас, так? Так, загальна ширина. Звичайно, ви позміщаєте оці всі, щоб тут не було перехресть. Ми пам'ятаємо, натискаємо, підносимо і перетягуємо, або підносимо, і воно так більш коректно підносимо, перенести тільки текст, і воно більш так коректно переміщає, так, перенести тільки текст і зміщуємо або туди, або туди, куди вам зручно, щоб ви бачили, де менше розмірів. Мабуть, оці сорок вісім також я зміщу, перенести тільки текст, ось на більш таке Вільне місце. Ось так ми наносимо внутрішні та зовнішні розміри. Тепер ми з вами будемо проставляти нумерацію будівель і заносити їх до таблиці. Де ж ми знайдемо цю таблицю? Ну, по-перше, ми будемо все це робити, заносити в наступному листочку. Наступний листочок – це у нас А чотири. Ми ось так викидаємо видовий екран, викидаємо ось цей штамп, тут учбовий штамп. Так, учбовий штамп. Беремо ось цей штамп, той, який на А три. Дивимося. Так, через буфер обміну, буфер обміну, копіювати з базовою точкою. Базова точка, ось вона. Заходимо в А чотири, буфер обміну вставити, і ось ми його вставляємо. Все, ми вставили цей штамп. І також точно скористаємося табличками для генерального плану. Заходимо в А один К П, і в нас тут є дві таблички: експлікація будівель та споруд та відомість доріг, доріжок і тротуарів. Я вам казала, що це ми будемо використовувати для нашого курсового проєкту. Ось ці дві таблички. Знову через буфер обміну копіювати з базовою точкою, і можна за базову точку цю вверх взяти. Зайдемо в А чотири, буфер обміну, вставити і поставимо. І вони у нас тут так гарно встановляться ці е, наші таблички. І тепер ми будемо записувати. Позиція – це буде номер нашої будівлі. Давайте розставимо номера наших будівель на генплані. Як я вам вже казала, під номером один у нас буде наш будинок. Тому головна, текст, текст і ставимо номер один. один. Ви ставите десь в вільному місці. Ви можете, звичайно, передвигати. Так, я скопіювати можна, можна кожен раз текст вмикати. Далі, під номером два буде найвищий наш житловий будиночок. Звертаю увагу, найвищий житловий – це у нас дев'ятиповерхівки. Це, значить, у мене номер два. два. Копіювати. Їх таких в мене два штуки. Два штуки. Тепер наступний мій будиночок буде менший за поверховістю. Ось у мене мій. Це буде номер три. Номер три. Наступний за поверховістю, ще раз, житловий будинок. У мене ось оці всі п'ятиповерхівки. Це в мене буде номер чотири. чотири. Ну, плюс-мінус можете ставити посередині, подивитись, якщо не, нічого не заважає. Копіювати І копіюємо. Так, всі в мене тут четвірки. Їх в мене декілька штук, ви бачите. Так, четвірки. Наступний, в мене закінчилися житлові мої будинки. В мене пішла далі школа. Це в мене буде номер п'ять. Номер п'ять. І залишився в мене дитячий садок. Це мій будиночок, так? Це номер шість. Номер шість. Далі в мене підуть майданчики. Тут як вам завгодно. У мене це спортивний майданчик, я передбачала, а це буде дитячий майданчик. Ну, наприклад, спортивний майданчик у мене буде номер сім. сім. І дитячий майданчик в мене буде, наприклад, номер вісім. В мене закінчилися усі будівлі та споруди. Я їх всі пронумерувала. Деякі в мене є по декілька штук, і я переходжу в оцю табличку, оцю табличку і буду переписувати. Дивимося, ще раз звертаю увагу, у мене вісім, остання вісім, з першої по восьмий. Заходимо в табличку, клікаємо два рази, один. Ага, ще раз, дивіться, тут вирівнювання уважно, середина по центру. Ще раз заходжу, два. Вирівнювання тільки одразу. Ага, середина по центру. Ну, добре, ні, не хоче зараз. Так, вирівнювання, середина по центру. І так ми нумеруємо до восьмого. Ось я пронумерувала. Якщо у вас залишаються лишні тут строчки, їх потрібно видалити. Якщо не вистачає, можна додати. Наприклад, підсвічуємо, просто виділяємо останню так строчку, і тут є вставити нижче. О, ми вставили нижче. Так точно ось, якщо я поставлю, видалити строки. Все. Тобто ви можете додати або видаляти ці строчки, якщо у вас або більше, або менше. Далі буде в нас найменування будівель і споруд. Ну, перше, що пишеться в фразі нашій, дивіться, це скільки поверхів наша будівля має. У мене семиповерховий. Будинки можуть бути виконані. Ми трішки пізніше, звичайно, це будемо вчити. Можуть бути найчастіше це цегляний житловий будинок, може це панельний житловий будинок, може це монолітний якийсь житловий будинок, може навіть дерев'яний. Ну, звичайно, багатоповерхівка не може бути дерев'яна, так? Тому вибирайте цегляний, панельний, може це монолітний. І ви самі записуєте. Я записую. Два рази клікаю. Семиповерховий. Наприклад, цегляний Житловий будинок. Будинок. Так, я написала. Ось він. Вирівнювання тільки ми зробимо вирівнювання, середина і ліворуч. Ось так. Все. Наступний мій будинок. У мене дев'ятиповерхівки. Так, дев'ятиповерхівки. Я буду називати їх сама як хочу. Клікаю два рази. Дев'ятиповерховий. Наприклад, панельний житловий будинок. Вирівнюю, не забуваю. Ось так. І так далі. Тобто наступний там, що у мене там, семиповерхівка, так іде. Наприклад, семиповерховий монолітний житловий будинок. Далі там п'ятиповерховий в мене буде. Так. Далі у мене під п'ятим номером буде школа. Так і пишемо. Можете написати чотирьохповерхова школа або триповерхова, чотирьохповерхова, або просто школа можете написати. Школа. Я вже потім вирівнюю. Наприклад, двоповерховий садок. Далі в мене буде спортивний майданчик. І останній в мене дитячий. Ось я найменувала, так, показала назви всіх своїх об'єктів на генеральному плані. Далі буду підраховувати площу забудови та будівельний об'єм. Але спочатку ось так обведіть, зажимайте ліву кнопку миші, виділіть свойства. І ось тут тип даних, давайте поставимо текст, тому що воно іноді там пише незрозуміло що. Так, текст. І можна ось так ще виділити і подивитися. Дивіться, середина по центру, ми так і будемо, середина по центру. І ось як можна всі виділити, зажати кнопочку. І бачите, в мене зміщено середина вліво, можна середина по центру, тобто, ну, коли як вам буде потрібно, середина вліво. Не кожну цифру, не кожну назву, а ось так загально.